Є знижки на Евкалор двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Катерина Смачило – українська піарниця, яка більшість часу проводить у столиці. Дівчина каже, налякана останніми ракетними атаками, тож з початку повітряної тривоги одразу йде до укриття.
Була запаркована в машині, у мене був дзвінок. А тільки почула сигнал повітряної тривоги, я знала, що у Редісоні є укриття, я одразу туди зайшла.
Катерина розповідає, раніше вже неодноразово користувалася послугами цієї мережі готелів.
Коли починається повітряна тривога, я просять всіх прийти до укриття. І що максимально парадоксально, що інколи я в тому укритті в Редісоні сиділа фактично одна. Я одразу попросила, будь ласка, нагадайте, як пройти до укриття. А на що мені працівниця готелю відповіла, що укриття тільки для людей, які проживають у цьому готелі.
Довго не роздумуючи, Катерина одразу попрямувала до іншого укриття, проте згодом повернулася та викликала поліцію.
Поліція прибула буквально за п'ятнадцять хвилин, допомогли скласти заяву, просто розділити людей, ці гості, ці, будь ласка, а ці нехай типу стоять під балістикою, ну це не підхід.
Одразу після інциденту на ситуацію відреагували і працівники готелю. На своїй сторінці в інстаграмі вони написали.
Наше укриття – це місце, де ми всі можемо відчувати себе безпечно в разі повітряної тривоги. Але є одне правило, яке ми завжди дотримуємося. Коли укриття переповнене, пріоритет мають гості. Ми завжди стежимо, щоб, перш за все, у безпечному місці були ті, хто в гостях.
Аби детальніше розпитати про інцидент, ми звернулися до готелю із інформаційним запитом. Говорити на камеру з нами відмовилися, а от у письмовій відповіді зазначили, що в якості укриття використовують підземний паркінг, у якому вистачає місця для обмеженої кількості людей. Згодом додали, що й укриття зовсім не укриття, принаймні з точки зору законодавства.
Важливо зазначити це те, що у будівлі готелю відсутнє укриття або будь-які захисні споруди цивільного захисту в розумінні законодавства. Будівля чи будь-які приміщення готелю не занесені до фонду захисних споруд цивільного захисту.
Тож чи мали право працівники готелю відмовити Катерині та не пускати її під час повітряної тривоги до сховища, ми запитали у адвоката Дмитра Йовдія. За його словами, питання доступності до укриттів досі не врегульоване на законодавчому рівні.
Немає закону, закону, який зобов'язує, навіть підзаконного акту, який зобов'язує власників чи користувачів приміщень там, де є укриття, допускати туди всіх бажаючих під час повітряної тривоги. Такого немає, якби, да. І коли говориться про те, що це незаконно, ну, на жаль, так не можна стверджувати, оскільки такий закон не прийнятий. Як і немає відповідальності за е, такі дії, тобто за недопуск.
Це стосується як офіційних укриттів, які можна знайти на мапі, так і просто приміщень, які використовують для тимчасового сховку. Зобов'язати пускати людей до укриття можна, приміром, орендарів комунальної власності.
Це може бути врегульовано якимись регламентами внутрішніми. Наприклад, якщо він орендує приміщення в комунальній власності, наприклад, так е, міська рада може прописати в договорі оренди такий обов'язок, допускати. І якщо орендар не виконує цього обов'язку, да, це вже може бути підставою для санкцій для цього орендаря, навіть до розірвання договору це може тягнути.
Адвокат каже, поки немає відповідного закону щодо укриттів, немає і відповідальності. Тож навіть викликавши поліцію, покарати власника приміщення практично неможливо. Перше і головне правило у випадку, якщо вас не пускають до укриття, якомога швидше шукати інше безпечне місце. Згодом з'ясувати, хто власник чи користувач приміщення, якщо це комунальна чи державна власність, допомогти можуть органи влади. А от у випадку з приватною власністю ситуацію може виправити лише розголос.